До вас звернулись із приводу такої ситуації. Цей чоловік, Близнюк Володимир, стверджує, що 23 липня співробітники Шполянського ДАІ його побили. Ми б хотіли дізнатися би вашу офіційну, ну, тобто за що він його затримували там, чи зупиняли, і чому так сталося. У нього там є перелом руки, ми були вже в лікарні і таке інше.
Угу.
От щоб ви прокоментували цю ситуацію. Тому і звертаємося.
Поняв. Значить, прокоментувати. <clears throat> 23 числа, це зранку було, да?
23 липня. Да, зранку, так, да.
Наскільки я поняв, в суботу.
Да.
Був такий факт, ну, я вже приїхав, вже була тоді прокуратура там на місці.
Да.
О. Що там конкретно, як воно було, перебігали події ці всі, я вам точно не можу сказати, так як мене там не було.
Угу. Так.
От. Знаю, що чоловіка було чи затримано, чи що, ну, знаю, що він був доставлений.
А підстава? Підстава його зупинення чи?
Керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Угу.
Мене не зупиняли. Я стояв.
Мене там не було. Я вам розказую те, що я знаю.
А, ну, розумію, розумію.
Угу.
А як воно було, я, вибачте мене, я не знаю просто, як воно, що воно там було.
Те, що говорили. Зрозумів.
Чи можна дізнатись, ну і я так розумію, що по цьому факту накладений протокол.
Да.
Да? А ви могли б цьому чоловіку надати копію протоколу? Бо в нього немає, він каже, що він не підписував нічого, нічого немає.
Конечно. Нічого не підписував і ніхто мені не давав.
Копію протоколу просто, щоб він міг отримати підготуватися до суду.
Я поняв, Олександр Миколаївич, протокол направлений в суд, бо це 23 число, він же не може лежати.
Ну, направлений в суд, конечно, давно.
Ні, копії немає.
А копії?
І не підписував я нічого.
Ну, за копію я тоді не знаю, там чи підписано, чи не
Ні, ну можливо,
Просто
підписано.
подивіться, ми були вдячні.
матеріали в даний момент зараз направлені в суд.
Можна, значить, щоб нам дали дані про те, коли цей протокол складений, ким складений і куди він направлений.
Угу.
Коли.
Направлений він в Шполянський районний суд по статті 130.
По якій статті складений.